Вітаю на каналі. Було багато звернень з приводу інтерактивної карти Кропиви. Об'яснить, як експортувати безпосередньо сцени, створені ваш, вами на планшетах, та отримання тої інформації, яка вас цікавить. У нас є певна обстановка. Ми створюємо свою певну сцену. Наразі в мене сцена Бомбас. Зараз я показово визначу тут пару позицій. Заходимо в гармату, обираємо бойовий порядок, вогнева позиція. Пам'ятайте, що можна міняти як і значки на позиціях, так і назви. І обов'язково зберігайте. Ми можемо виставляти безпосередньо ті види озброєння, які нас цікавлять, які є в конструкторі. Наприклад, от у нас є гранатомети, стрілецька зброя, кулемет. Також пам'ятаємо, що у нас є можливість поставити значки для К С П, це окремі позначення. І ми можемо визначати ворожі позиції безпосередньо, враховуючи їх як цілі. Цілі як рухомі та нерухомі. Ну, зазначаємо от нерухома ціль. Зберігли. Наразі ми отримали певну сцену. Нам треба її поділитися. Заходимо в сцени. Функція повинна називатися експортувати. Ми можемо міняти назву, зазначати числа, години. Натискаємо експортувати. Обов'язково вводимо пароль. Паролі запропоновані чи свої, але ви повинні їх передати так само з картою, бо інша людина не зможе відкрити цю карту без наявності паролю. Карта вдало експортувалась. Перевіряєте, заходите в свої файли, те місце, куди ви експортували.
І вже з цього місця безпосередньо ви можете цією картою обмінюватися усіма можливими способами. Це Bluetooth між планшетами та іншими гаджетами, електронна адреса чи взагалі просто месенджерами. Але не забувайте, паролі дуже важливі. Ви їх створюєте та передаєте. Дякую.